другого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року до складу України увійшли Північна Буковина та частина Бесарабії. Рішення ухвалила Верховна Рада С Р С Р після того, як радянські війська окупували ці території Румунії. Румунія і сама анексувала ці території наприкінці Першої світової. Бесарабію прихопила зі складу Російської імперії, Буковину в Австро-Угорщини. Радянська Росія та С Р С Р анексію Бесарабії ніколи не визнавали, хоча ніякими споконвічно російськими ці землі, звісно, не були. Напередодні Другої світової румуни почали шукати захисту одночасно Британії, Франції та нацистів, але долю Бесарабії вирішили ще влітку тридцять дев'ятого, коли С Р С Р і Німеччина підписали пакт Молотова-Ріббентропа. Таємний протокол визначив Бесарабію як радянську сферу впливу. При цьому Північну Буковину С Р С Р ніхто не обіцяв. Восени тридцять дев'ятого росіяни та німці розділили Польщу. У червні сорокового капітулювала Франція. У Румунії не лишилося надій на допомогу від французів і британців. А вже за кілька днів Радянський Союз висунув ультиматум. Ради вимагали віддати Північну Буковину та Бесарабію. Німеччина не була налаштована рятувати ці території для румунів. Тож король Кароль другий капітулював. Протягом шести днів радянські війська без супротиву окупували території, де проживало близько чотирьох мільйонів людей. Меншу частину включили до складу Української Р С Р, а з більшою утворили Молдавську Р С Р. третього серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року українців закликали підтримати Австро-Угорщину в Першій світовій війні. Відповідний маніфест видала Головна Українська Рада. Це політичне об'єднання партії Галичини. Стратегічною метою визначили відновлення української держави. Тактично ж галицькі політики вважали за необхідне скористатися світовою війною, щоб визволити українців Наддніпрянщини з-під російського поневолення. Автори маніфесту називали російського імператора історичним ворогом України, нагадували про гноблення української мови та запевняли, перемога австро-угорської монархії буде нашою перемогою. четвертого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року народилася одна з найвідоміших українських акторок – Марія Заньковецька. Із дитинства вона мала гарний голос і артистичні здібності, але шлях до сцени не дався легко. Був невдалий шлюб із справжнім тираном. Чоловік побив вагітну Марію так, що вона втратила дитину та залишилася безплідною. Долю жінки змінило знайомство з актором і режисером Миколою Тобілевичем, відомим за псевдонімом Садовський. Ці двоє закохалися. Тобілевич зміг умовити чоловіка Марії дозволити їй виступати в театрі. Той погодився за умови, щоб Марія виступала виключно українською мовою в українському театрі. Чоловік навіть підписав розписку, переконаний, що ніякого українського театру ніколи не буде. Але незабаром Марії надійшло запрошення від Садовського вступити до української трупи. Вперше вона вийшла на сцену в спектаклі «Наталка Полтавка», де грала головну роль. Згодом актриса розлучилася, але дружиною Садовського не стала. Він хотів дітей і одружився з іншою. Кар'єра Заньковецької тим часом йшла вгору. Визнання її таланту пережило навіть революцію. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Марія стала першою народною артисткою У Р С Р.
п'ятого серпня тисяча вісімсот сорок четвертого року в Чугуєві на Харківщині народився художник Ілля Рєпін. Отримавши перші навички малювання, він влаштувався в кочову іконописну артіль. Так дістався місць, де народився художник Іван Крамський. Почувши від земляків Крамського про його успіхи в Академії мистецтв у Петербурзі, Рєпін і собі поїхав туди, проте зв'язків із Україною не розірвав. Він часто мандрував рідною країною, приїжджав на Чугуївщину, а останні тридцять років прожив у Фінляндії. Там і помер, а поховати себе заповів у рідному Чугуєві. Проте доставити тіло на територію захопленої більшовиками України було неможливо. Тож вдова художника вирішила поховати його на території фінської садиби, поблизу пагорба, який Рєпін називав Чугуївською гіркою. шостого серпня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року помер Богдан Хмельницький. Перед тим гетьман тривалий час хворів. Чим саме, існує низка версій – від інсульту до отруєння. Достеменно підтвердити якусь із них не можуть, адже тіло Хмельницького досі не знайшли. За офіційною версією, гетьмана поховали у склепі в Іллінській церкві, що в Суботові. На території храму проводили низку археологічних розкопок, але ймовірного склепу так і не дісталися. У дві тисячі дев'ятнадцятому експедиція НАН України на чолі з Ларисою Виногородською заявила про сенсаційне відкриття. Дослідивши церкву георадаром, під нею виявили порожнину, що цілком походить на склеп. Але до ймовірних тіл Богдана Хмельницького та його старшого сина Тимоша досі не дісталися. Існує декілька народних версій, що сталося з тілом гетьмана та де він упокоївся. Кожна з таких локацій приваблює туристів. сьомого серпня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в ес ер ес ер ухвалили головний закон Голодомору – постанову про охорону майна державних підприємств, колгоспів та кооперації і зміцнення громадської соціалістичної власності. Вона відома як закон про п'ять колосків. Авторство документа приписують особисто Сталіну. Постанова передбачала розстріл на місці за розкрадання колгоспного майна. При цьому розкраданням вважалася навіть спроба зірвати з поля кілька колосків. У подальшому наслідком нереальних норм хлібоздачі та прямої заборони добувати собі їжу стала голодна смерть мільйонів українців. Такі дії радянської влади визнали геноцидом українського народу. восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Харкові народився фізик Борис Вєркін. Майбутній академік міг стати музикантом, адже два роки навчався в консерваторії за класом фортепіано. Але все ж визначився із пріоритетами та завершив фізичний факультет Харківського університету. Одразу після Другої світової він розпочав працювати у ха еф те і і займався там наукою до шістдесятого року, а потім став засновником і першим директором фізико-технічного інституту низьких температур. ФТІНТ Вєркін очолював упродовж двадцяти восьми років. Зараз цей заклад у Харкові названий ім'ям академіка. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.